Уляна, донь, це сирий бурячок. Я його хочу на борщ. Давай я тобі зварю бурячка.
Не сирий, він просто не смажений.
То давай я тобі його посмажу, давай.
Потім даси своє.
Що, що? Ульяшка, це сирий бурячок. Що, він солодкий тобі? Донь. Уляна.
Да.
І що, ти його будеш такого їсти? Давай я тобі зварю, добре?
Я хочу червоний.
Ну, я тобі зварю такий червоний бурячок, добре? Оцей на борщ покришу, добре?
На.
Хто?
Буя.
Ну, я його на борщ прожарю з морквочкою, з цибулечкою, і буде борщ.
Ні.
А як треба?
Не треба.
А як треба?
Треба діткам просто буї.
Діткам без цибулі?
Да.
А хто тобі таке сказав?
Тому що дітки кажуть мамі, вони все спаю.